Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми анонсуємо матч Барселона - Шахтар, Ліга Чемпіонів, третій тур, і це перше протистояння між цими командами в даній групі цього сезону. І хто б міг подумати, що в минулому легендарний футболіст для Шахтаря, а нині головний тренер цієї команди Даріо Срна буде виводити Шахтар на матч проти Барселони виїзний і ще й в статусі виконувач обов'язків. Плюс це його буде тільки другий матч, де навпроти теж не менш легендарний колишній футболіст Барселони, легендарний футболіст для, для цієї команди і вже нині тренер, який не перший рік працює в цьому колективі, і там уже є певні напрацювання гри. А от Даріо Срна, ну, в принципі, тільки другий матч буде проводити і відразу проти Хаві Барселони. Це дуже цікаве протистояння. І сьогодні ви дізнаєтесь, де можна подивитися цей матч. Ми розберемо сьогодні Барселону, подивимося от останні там декілька матчів і виділимо сильні і слабкі сторони Барселони на даний момент, які там є проблеми, які там є дійсно хороші, якісні напрацювання і сильні футболісти. Ну і плюс в кінці відео зроблю свій прогноз, по-перше, на склад Шахтаря, да, тому що зараз можна, в принципі, деякі варіації придумати в складі Шахтаря нові, не ті, які були при Патріку. Ну і також прогноз на сам результат цього протистояння, друзі. Ви також в коментарях прямо зараз напишіть ваш прогноз, чи вірите ви в те, що Шахтар може, ну, по-перше, там створити сенсацію, і що ви очікуєте від Даріо Срни і цього колективу. От зараз напишіть в коментарях ваші очікування і ваші прогнози на цей матч. І перед початком не забудьте поставити лайк, це важливо, і підписатися на канал, для того, щоб не пропустити пряму трансляцію цього матчу на нашому каналі, ну і також вихід інших відео. Починаємо, як завжди, з регламенту, де дивитися, коли дивитися це протистояння. Матч Барселона - Шахтар, друзі, відбудеться в Каталонії двадцять п'ятого жовтня. Поєдинок прийматиме арена Естадіо Олімпіко. Старт зустрічі призначений на дев'ятнадцяту сорок п'ять за київським часом, тобто доволі ранній матч, як для Ліги Чемпіонів. Я думаю, що всі подивляться. Де дивитися, друзі? У цифровому мовленні Т два матчів Ліги Чемпіонів Шахтаря показувати не будуть. Тільки на платформі Megogo, який є офіційним транслятором Ліги Чемпіонів в Україні. За підписки «Максимальна» та «Спорт» ви можете переглянути даний контент і всі матчі Ліги Чемпіонів. Також на платформі Воля ТВ, по-моєму, там теж є доступні канали Megogo Футбол. Якщо у вас є Воля ТВ, там теж ви зможете переглянути дане протистояння. І на нашому каналі буде пряма трансляція в той же день матчу о дев'ятнадцятій нуль нуль за сорок п'ять хвилин до гри. Підключайтесь до нас. Перед цим підпишіться зараз на Telegram, там буде сповіщення про старт прямої трансляції. Будемо розбирати склад суперника, склад Шахтаря, оцінювати шанси, буду коментувати для вас матчі. Після матчу вже запишу для вас огляд на це протистояння, де будемо розбирати всі помилки, голи і всі цікаві, цікаві моменти цього протистояння. Тому, друзі, підпишіться, щоб нічого не пропустити. Ну, а якщо хтось запитає, чому не на Камп Ноу буде гра, да, а на стадіоні іншому, який називається Естадіо Олімпіко, тому що Камп Ноу зараз на реконструкції, і там зараз я от прочитав цікаву новину. Куски газону із Камп Ноу, який зараз на реконструкції, продають від двадцяти до чотириста двадцяти євро. Як це все відбувається? Вони беруть невеличкий такий макет Камп Ноу, примітивний, да, і туди занурюють кусочок газону, і це все продають. Ну, я думаю, що для таких яскравих вболівальників Барселони це дійсно буде такий визначний момент. Можливо, ці кусочки газону просто як гарячі пиріжки розійдуться і розкуплять їх. Напишіть, до речі, якби стадіон вашого улюбленого клубу там був на реконструкції, будувався новий, а той легендарний би, ну, скажімо так, кусочки там газону, чи я не знаю, якихось інших елементів стадіону продавали, чи б купили б ви цей невеличкий елемент і захотіли б ви залишитися частиною історії того стадіону. Напишіть, цікаво почитати. Перед тим, як ми підемо розбирати зараз останні матчі Барселони, їхній склад і взагалі оцінимо шанси нашої команди, давайте поглянемо на таблицю, яка зараз виглядає таким чином. Барселони шість очків, в Порту зараз три, в Шахтаря три, по два матчі зіграно у всіх, у Антверпена нуль. І, в принципі, у Шахтаря ще зберігаються непогані шанси навіть на друге місце. Ну, звісно, треба буде давати результат в одному із матчів із Барселони, хоча б якийсь, для того, щоб на це претендувати, тому що, ну, Порту, я думаю, такий Антверпен два рази обіграє. Хоча подивимося, все може бути. От. Останні матчі. Давайте дивитися, які останні матчі, результати у команд. Барселона, друзі, да, у них була нічия проти Гранади, цей матч ми детально розберемо. Вони обіграли Порту, не впевнено, нуль один, але обіграли. Остання гра, вони, до речі, Більбао обіграли один нуль, теж от такі от е, хаотичні результати. Був, була нічия з Мальоркою два два. В цілому, друзі, Барселона цього сезону жодного разу не програвала. Передумов для того, щоб Шахтар обіграв Барсу на їхньому полі, немає, як ви бачите. Да? Тобто Барселона востаннє програвала в чемпіонаті минулого сезону, там останній тур, який нічого не визначав, фактично Сельта Віго два один програв. Ну це було зовсім інше. Да? Шахтаря теж зараз результати, в принципі, більш-менш нормальні, хоча наша команда програвала в різних турнірах, там, да, в чемпіонаті, в Лізі чемпіонів, Порту. І, в принципі, з Антверпеном дуже нервове протистояння було. Але от останній матч з ел ен зе дав надію на те, що, в принципі, команда може і на щось спроможна зараз. Останні матчі між Шахтарем і Барселоною були в Лізі чемпіонів, друзі. Це сезон одинадцятий, де Шахтар програв нуль один і де Шахтар програв п'ять один. Тобто, да, Шахтар в основному програвав Барселоні. Один раз в нуль восьмому році, да, тоді Шахтар боровся до останнього з тією Барселоною, все одно легендарною Барсою, да.
де Шахтар три два виграв, де Шахтар програв всього-навсього один два. Тобто історія протистоянь, ну от два нуль, в четвертому аж році Шахтар перемагав Барсу. Тобто це команда не недосяжна для Шахтаря історично, але все-таки останні матчі показують, що ну проти Барси завжди Шахтарю складно. Тепер переходимо до Трансфермаркт, де в Шахтаря нічого не змінюється. Всі сто шість рівно мільйонів наша команда коштує. Найдорожчі футболісти зараз знаходяться в, ну, скажімо так, в тонусі, тому що, в принципі, хтось після збірної, як Судаков, Матвієнко, Бондаренко, ось зараз свіжий. І втрат Шахтаря фактично немає. Єдина втрата – це Ласіна Траоре, але з нею вже десь Шахтар змирився. Всі інші, вже навіть Петряк не травмований, він готується, хоча він не виявляється зараз лідером. Ну і Даріо Срна, головний тренер, чого ми не могли очікувати, звісно, перед матчем Барселони. Тепер Барса, друзі, тут просто фантастика. вісімсот шістдесят два мільйони на трансфермаркт команда коштує, двадцять один футболіст в основі, двадцять шість і шість середній вік команди. Найдорожчі футболісти – Педрі, Де Йонг зараз, Гаві, Араухо, Рафінья, Кунде. Тобто це футболісти серйозного рівня. Ми розуміємо, Джоао Кансело, Феліш, там, той же Ямал, Крістенсен, Тер Штеген. Футболісти дуже сильні. Але у Барселони зараз є проблеми, тому що, по-перше, не зіграє точно з Шахтарем. Як повідомляється, Рафінья, Кунде і, по-моєму, Педрі. От це три футболісти, які точно не зіграють, хоча Педрі, можливо, ще відновиться, а от Де Йонг, Де Йонг, по-моєму, точно не зіграє, а от Педрі може ще зіграти. Ну, Рафіні, Кунде і Де Йонга точно не буде. Левандовський під питанням. Тобто, да, і Сержі Роберто. Сержі Роберто, до речі, під питанням, він, можливо, зіграє, можливо, не зіграє. Тобто, в принципі, у Барселони зараз є певні проблеми і в атаці, і в захисті. Як ми бачимо, той же Кунде, який випав, якщо не зіграє Левандовський, це теж для Барселони буде проблема. Він в минулому матчі не грав через невеличке пошкодження. Але є певні шанси, що він зіграє. Тобто, ну, у Барселони теж зараз є декілька молодих футболістів, яких уже Хаві підпускає до основного складу. Той же Фермін Лопес, той же Ямал, який вже є основним. І ось в минулому турі якраз проти Атлетік Більбао забив молодий хлопець, якому сімнадцять років. То ми до цього матчу ще перейдемо, і він зіграв дебютний матч і відразу дав перемогу своїй команді забитим м'ячем. Ось останні трансфери Барселони: Джоао Феліш, Кансело, Гюндоган, Іньяго Мартінес і е, Оріол Ромео, який колись якраз і був в системі Барселони. І формація Хаві – це чотири три три, атакувальний футбол, контроль м'яча на половині поля суперника. Зараз Барселона в чемпіонаті йде на третьому місці, разом там з Жироною і Реалом поділяють топ три Ла Ліги на даний момент. А зараз я пропоную розібрати три останні матчі Барселони, які вони зіграли. Ну, скажімо так, ключові, які я виділяю от саме для того, щоб проаналізувати, що таке Барселона і як їй можна протидіяти. Да? Я взяв матч конкретно Ліги Чемпіонів, взяв два матчі Ла Ліги, де Барселона виграла і де Барселона зіграла в нічию. Це важливо. І з ким Барселона зіграла в нічию. Тобто я взяв зараз, ну, по факту, три різні команди, які грають в три різні формації, системи і взагалі по підходу команди зовсім різні, але вони стараються грати проти Барси, і це важливо зараз дійсно, ну, подивитися на Барселону з іншого ракурсу. От, от гра проти Порту, де ми бачимо статистичні всі дані за Барселоною, але ми бачимо Тер Штегена найкращим гравцем матчу, тобто він найбільшу, найкращу оцінку отримав. Це говорить про те, що Порту створював моменти. Просто так не буває голкіпер кращим гравцем матчу, тобто це треба робити певні сейви в цьому протистоянні. Як ми бачимо, теплова карта, Порту грав розкуто. Проти Барси мало хто так грає. І Барселона, яка в основному володіє м'ячем на своїй половині поля, це говорить про те, що її заставили так грати. Це говорить про те, що Хаві підлаштовувався вже під Порту, який вдома, який вдома, подивіться, як проти Барси розкуто грав. Барселона виграла в цьому матчі тільки в один м'яч. Забив Ферран Торрес. Але ці статистичні дані говорять про те, що Порту теж огризався, Порту теж мав хороші моменти, Порту стріляв по воротах не менше, ніж Барселона. Порту теж був нахабним. п'ять сейвів Тер Штегена, що тільки вартує. Да? Але ми розуміємо, що Шахтар так само зіграти не може. Тому що, по-перше, ну ми бачили Порту на фоні Шахтаря, і ми бачили підбір виконавців Порту і Шахтаря. І ми порівнюємо, що грають дві команди. Тут гра в два нападники чотири чотири два проти Барселони. Шахтар так грати не може і не вміє. Колись Фонсека хотів грати з двома форвардами і потім знову відкотився до, до цих, до схем Луческу, тому що, ну, Шахтар трошки інша команда, да? Трошки іншого розливу, і ми не можемо так сміливо грати проти Барса, як це робить, робило Порту в цьому матчі. Де у Барселони були просідання в центрі поля, де у Барселони були просідання на флангах, де Порту, от особливо Галіно, дуже здорово вривався в центр, прострілював на Таремі, який мав шанси. Дальні удари, це теж важливий аспект. Тобто Порту тут програв з кваліфікованим хорошим футболом, але програв мінімально Хаві, який зіграв більш прагматично в цьому матчі, взяв м'яч під контроль вже більше на своїй половині поля. Давайте далі перейдемо до е, матчу, який Барселона виграла. Останній проти Атлетіка Більбао. Знову ж таки, Барселоні потрапилась команда з певною своєю системою, з де команда, як Атлетік Більбао, яка, ну я не знаю, десятиліттями використовує тільки своїх футболістів, виключно іспанців, виключно басків, виховувались в цій системі, які з дитячого, просто з дитячо-юнацького футболу в себе впитують оцей футбол баський, який вони демонструють кожного, ну скажімо так, кожного року в Ла Лізі. Це команда дуже конкурентна і знову ж таки вони здорово огризалися. Це команда, яка пресингує. І це команда, яка до останнього билася з Барсою і могла зіграти спокійно в нічию, мала моменти, там і в Іньякі Вільямса були моменти, і в Неко Вільямса, його брата, були моменти, і Тер Штеген знову ж таки в цьому матчі рятував, отримав хорошу оцінку, як і їхній і Сімон. Там теж Феліш створював, він став найкращим футболістом цього матчу. Феліш — це взагалі от такий міні-Мессі зараз в складі Барселони, коли нема Левандовського. І знову ж таки, Атлетік Більбао — це та команда, яка заставила Барселону володіти м'ячем на своїй половині поля. Це дорого вартує. От ви бачите зараз на тепловій карті, як Атлетіко Більбао розкуто грали і навіть на половині поля суперника, да, на половині поля Барселони, і Барсу вони, в принципі, заставляли грати на своїй половині. Це рідко, ну не рідко, а таке, таких матчів небагато в Барселони. Хоча Барса перебила по ударах в ствір Більбао, і в кінці гри, що цікаво, забив молодий чувак. От давайте зараз я вам його покажу. Тобто ось людину звати Марк Гуїу. Йому сімнадцять років, він вийшов вперше. Вперше дебютував за Барселону, вийшов на останні дванадцять хвилин і зробив результат. Забив гол між лініями центральних захисників, пробігся, забив гол в цьому матчі в своєму першому протистоянні в сімнадцять років. Мені цей чувак і зовнішній, і по манері гри нагадує чимось Бояна Керкіча, якщо ви пам'ятаєте такого футболіста, який колись грав за Барселону, його порівнювали з Месі. Так от тут Барселона забила типовий гол, який Барса часто пропускає. Тобто типові голи, які Барселона пропускає. Да? Висока лінія захисту Більбао, вривання швидкого вінгера чи там нападника між лініями захисників, передача із глибини, вихід один на один, гол. Тобто, да, отак Барселона виграла саме цей матч. В принципі, за рахунок того, що випустили свіжого футболіста, і він дав результат. Пас віддав Джоао Феліш. Ну і остання гра, на яку б я хотів найбільше звернути увагу. Гранада-Барселона. Оце, мені здається, це той матч, який повинен, ну, скажімо так, видати Шахтар. Я не кажу по системі, що нам треба, як Гранада, сідати в п'ять захисників, чотири півзахисників, одного нападника, тобто п'ять чотири один, і тупо захищатися, грати на контрах. Ні, звісно, ми не будемо грати в п'ять захисників, але я маю на увазі те, як зіграла Гранада. От просто передивіться огляд цього протистояння, знайдіть в Ютубі, пропишіть Гранада Барселона, останній матч два два, огляд, подивіться. Подивіться, як забивала Гранада голи. Особливо, ну, вони вели, вели в рахунку два нуль. Гранада забила на перших хвилинах, тобто там друга хвилина зустрічі, за рахунок помилок Барселони. Тобто Гранада, по-перше, використовувала помилки суперника, просто блискуче і стрімко розвивала ці помилки і атаки. Тобто вони не думали над розіграшем, вони відразу, відразу йшли в останню третину поля, розігрували м'яч. В середині поля, от, да, в, в середині поля були помилки Барселони. Гюндоган, Гаві помилився, от саме його помилку, яка призвела до голу. Він помилився в центрі поля, втрата м'яча і все. Барселона сипеться, центру поля, поля немає, контратака суперника, розривають лінії захисників, заходиться в, з м'ячем в штрафну нападник і б'є в дальній, забиває один нуль. Такий же схожий забила Гранада і другий м'яч. Тобто вони повели в рахунку два нуль, далі під тиском Барси вони вже не витримали, і Барселона зробила своє. Забила м'ячі, там Ямал, Роберто вийшов з запасу, забив, там в пусті вже за, закочували ті м'ячі, але Барселона зрівняла рахунок. Але самовіддача, ту, яку продемонструвала от тут Гранада, оце якраз типовий матч Барселони і андердога, де Барса душить, просто душить, неймовірно, на половині поля суперника. Тут все червоне, ви подивіться. Ви колись таке бачили? В чемпіонаті, не знаю, там, в, в грі наших команд, да? Теплові карти наших команд, там, умовної Зорі проти Брейдабліка, чи там Шахтаря проти якогось Антверпена, ні. А Барса душила, а Гранада використала просто помилки суперника. Грала на своїй половині поля просто, без центру, нахер той центр, використовуєш помилки, забиваєш голи, все. Все, що було в Гранади, да, і в Барси було дуже багато моментів, Гранада теж пару моментів зі стандартів мала, але, знову ж таки, дві ключові помилки Гранада в Барселони використала. І от оце якраз той маркер, той е, матч, який треба взяти до уваги саме Срні і Шахтарю, як потрібно використовувати помилки Шахтаря, як потрібно грати в перехідній фазі. Тобто, коли суперник втрачає м'яч, ти повинен відразу переходити в активну фазу атаки і контратакувати, використовувати вільний простір і забивати гол. Те, що зробила Гранада в цьому протистоянні, і вона показала, що проти Барси можна грати там, блін, з дев'ятнадцятьма відсотками володіння м'яча, з успішністю передачі шістдесят три, це просто низький рівень команди. Але ж моменти використовуються, нічия є. От це приблизно той футбол, який треба продемонструвати і Даріо Срні, і його команді. Тобто максимальна нахабність, да, от саме попереду, швидкість прийняття рішень. От важливо буде, як буде грати наш центр поля, як будуть використовувати помилки Судакова, Бондаренко, тому що це ті футболісти, які будуть підбирати м'ячі і будуть використовувати помилки. Сікан той же самий, фланги, Зубков, і хто там, Невертон чи Кащук, не знаю, хто зліва буде, Криськів грати. Тобто треба командна швидкість, швидкість прийняття рішень і реалізація. Все, три ключові аспекти: використання помилок, швидкість, реалізація. Оце якщо буде, ми зможемо забити, ну, як мінімум один гол Барселоні, тому що Барселона команда не без гріха. Знову ж таки, в центрі поля в них є проблеми, плюс в них проблеми зараз з травмами. Давайте переходити зараз до прогнозу на цей матч. На Фавбет зараз коефіцієнт на Шахтар п'ятнадцять, на перемогу Барселони один двадцять п'ять. Мізерний, ми повні андердоги цього матчу. По-іншому бути і не може, друзі. Тому якщо ви впевнені в тому чи іншому результаті, хочете зробити прогноз на цей матч Ліги Чемпіонів чи на інші матчі ел че, то переходьте за посиланням в описі і закріпленому коментарі, і від Фавбет отримуйте бонус до десяти тисяч гривень при реєстрації. Посилання знову ж таки в закріпленому залишу. На ікс два на те, що Шахтар не програє, фактично п'ять, чотири дев'яносто п'ять коефіцієнт, от, і тотал більше двох з половиною, ну тут навіть один сорок три, навіть півтора немає. Він мізерний, думаю, що Шахтар просто знесе Барселона, і на тому все, напевно, да? Але я б так не, не говорив, хоча все може бути, звісно, на гол Шахтаря дають один вісімдесят один, на обидві заб'ють один дев'яносто три.
І відразу, якщо переходити до прогнозу, друзі, я вірю в те, що Шахтар, оцей Шахтар, е, да, який зараз ми не розуміємо, як він буде грати саме проти Барселони, да, при Даріо Срна, але ми розуміємо дійсно в останніх матчах от помилки Барселони. Наскільки вони помиляються, і от матч Гранади, матч Більбао, ми далеко не Більбао, звісно, і Барселона не так багато пропускає, як можна уявити, але пропускає, якщо помиляється. Я вірю в те, що Шахтар може забити в цьому матчі. Коефіцієнт один дев'яносто три на гол Шахтаря я все-таки поставив. Або індивідуальний гол Шахтаря, от просто взяв би, що Шахтар заб'є і обидві заб'ють для більшого коефіцієнту. Чому? Тому що ставити на якісь сенсації, на те, що Шахтар, не знаю, зіграє в нічю, я в це не вірю. Барселона все одно візьме своє, Барселона обіграє Шахтар. Важливо, як це зробить Барса і як буде грати Шахтар. Наскільки в нас буде багато моментів, наскільки ми, знову ж таки, якісно будемо використовувати помилки суперника. Так? Але я вірю в те, що ми десь при стандарті, десь знайдемо свій момент, десь на контратаці. В нас є футболісти, які можуть це використовувати. Знову ж таки, Барселона буде душити. Теплова карта, напевно, буде показувати те, що Барса буде душити нас прямо біля штрафної площі. Я вже це бачу, да, наші перекатування м'яча. Важливо обрати правильно склад. Важливо не боятися пресингу Барселони, а якісно е, виходити з нього. Да? От, е, якраз вертикальні паси наших там Ракицького чи то Матвієнка, хто буде грати, дуже ключовий, ключову роль будуть відігравати в цьому матчі, тому що не так багато в Шахтарі футболістів, які можуть обрізати центр поля Барси і вивести нападника сам на сам з голкіпером. Це може зробити і Судаков із глибини, в принципі. Але я думаю, що тут важлива роль буде центральних захисників, які повинні віддавати такі передачі. І зараз до складу ми перейдемо, друзі, але хочеться от вірити в те, що Шахтар в цьому матчі зможе використати е, бодай одну помилку Барселони. З приводу складу на Барселону, друзі, давайте просто уявимо, що може Даріо Срна обрати на цей матч і, в принципі, що в нього є. В нього є все, окрім Ласіни Траоре, Траоре зараз. І, чесно, от якби я обрав склад, якщо ми беремо голкіперську позицію, тут, в принципі, різник і питань, я думаю, що не повинно бути. В центрі захисту, чесно, ставив би Ракицького і Бондаря. Якщо Бондар зараз реально він від травми відновився, він знаходиться в непоганій формі, вже він її набрав, поки збірна там грала, він набрав форму. Треба ставити Бондара, він доволі впевнено проти Ленза зіграв перший матч, і, в принципі, в Лізі Ліга Чемпіонів показала, що він більш стабільний, ніж, не знаю, там Козік, Міроші і тих, кого ставили на його позицію. І біля Бондара поставити Ярослава Ракицького, а не Матвієнка. Тому що, по-перше, Ракицький – це та людина, яка забивала в останній Барселоні. п'ять один, пам'ятаєте, Шахтар програв в Лізі Чемпіонів одинадцятого року.
Тоді забив якраз Ракицький коліном при стандарті. Коліном забив. І, що важливо, Ракицький – це та людина, яка, як на мене, ну, найкраще в Україні віддає оці вертикальні паси на сорок-п'ятдесят метрів туди за спини півзахисникам і захисникам. Це людина, яка може віддавати такі діагоналі, його треба поставити на цей матч. Тому що тільки так Шахтар може обрізати оцей захист, і цей півзахист, і взагалі цей пресинг Барселони. Однією передачею. Матвієнко зараз знаходиться в жахливій формі. Футболіст дуже багато помиляється. І якщо й ставити Матвієнка в цей, на цей матч в основу, то тільки на позицію лівого захисника. Я думаю, що взагалі його треба повернути на ту позицію. Шахтаря там проблема. Азаров, ну це не, не футболіст, блін, під Лігу чемпіонів. Міроші, ну поки що молодий сирий. Ми це розуміємо. Інших нема. Ставити обов'язково. Топалов теж смішно. Да, ставити обов'язково, я вважаю, треба Матвієнка, якщо ставити, то зліва в захист. А центральними Бондар, Ракицький справа, звісно, Конопля в півзахист, Степаненко, Бондаренко, Судаков, питань нема. Зліва ставити бразильця, неважливо якого, не Евертон, не Гіналдо. В кого більша швидкість, того й ставити. Все. Тобто закидати на них, швидкість використовувати, в кого якісніший удар, більша швидкість, ставити зліва. Тому що, ну, Кащук не, не має такої взривної швидкості. Справа Зубков, звісно, на вістрі атаки Сікан. Все, ніякого іншого складу Шахтаря бути не може, і мені так здається. От для мене оце склад Шахтаря, який повинен вийти зараз на Барсу. І важливо, да, от Даріо Срна, який зараз, який грав проти Барселони. Всі ці матчі, які Шахтар грав, Даріо Срна там був проти Барси. Баталії з Месі, Іньєстой, Хаві, який зараз от тренер Барселони. І Даріо Срна прекрасно знає якості цих досвідчених. Можна взагалі поставити, блін, Чигринський, Ракицький центр, і це буде просто ностальгія. <laughs> Реально. І Чигринський, в принципі, ну не знаю на рахунок швидкості, але людина дуже добре читає гру, в нього теж хороша передача, перший пас, і якби верхові єдиноборства. Це теж важливий аспект. Тому я не знаю, чи наважиться на це Даріо Срна. Пишіть, чи наважились би ви поставити двох вікових центральних захисників на Барсу. Але чим вони гірше, ніж в одинадцятому році взагалі пара центральних, там Микола Іщенко і Ракицький, по-моєму, да, чи хто там грав, Кучер інколи грав. Тобто нічим не гірше. І от ті рахунки п'ять один. Ви просто подивіться, як Шахтар грав при п'ять один проти Барселони. При рахунку один нуль в тому ж матчі, коли Шахтар програв п'ять один, Шахтар мав два виходи сам на сам Луїса Адріано. Шахтар мав стійку, не пам'ятаю, хто там в неї влучив, чи то Фернандіньо, чи то знову ж таки Луїс Адріано. Віліан, хороший, хороший удар з дальньої дистанції, плюс удар в пусті ворота не влучив. Це був Шахтар, який в атаці возив, тобто, да, Віліан, який проривав просто Дані Алвеса. І Дані Алвес, який помилявся тоді проти Шахтаря. Це був Шахтар, який програвав з видовищним хорошим футболом в атаці. Про це й говорить Даріо Срна, що Шахтар, якщо й програватиме таким командам, то тільки так.
Навіть при, при тому, що п'ять один, Шахтаря завжди були проблеми в захисті. І це була Барселона найкраща в її історії в одинадцятому році. І Хаві, Ін'єста, Мессі, ну це фантастика. Дані Алвеш в фантастичній формі, Бускетс, Вальдес тоді ще в рамці був. Ну це, це Барселона елітна була. Тоді ще Давід Вілія там грав. Ми пам'ятаємо цю Барсу, і Шахтар бадався з ними на рівних. І матч, коли Шахтар програв тільки один нуль, Шахтар так возив ту Барселону в атаці. Віліан, Дуглас Коста, вони просто возили цих бідних захисників Барселони. Оце був яскравий видовищний шахтарський футбол, який хоче бачити Срна. Так само в цьому матчі ми очікуємо від Шахтаря, ну, не такого, я не кажу, що ми там повинні просто знищувати весь захисний потенціал Барселони, якось там розривати в атаці, ні, але бодай створити якісь моменти і шанси в цьому матчі, не йти з нулем там ударів, як це робив Антверпен, з нулем ударів в ствір. Бодай створювати проблеми. Тому, друзі, чекаємо від Шахтаря, ну, голу. Давайте чекати просто голу. Результат, ну, будемо дивитися по ситуації. Все може бути, це футбол. Червона, пенальті, все може бути в цьому матчі. Надіємося, що не в нашу сторону. Да? Я маю на увазі, щоб не наші отримували на початку зустрічі такі проблеми. Тому, друзі, чекаю ваші прогнози. Я вірю в те, що ну, Даріо Срна може зарядити футболістів, досвідчених гравців, Степаненка, Ракицького, да, там, якось їм вкласти в голову, що да, це важливо. Я думаю, що налаштування буде максимальне двісті відсотків у Шахтаря на Барселону. Тим більше в Барселони є проблеми. Якщо Левандовський не зіграє, буде набагато легше, тому що з ним буде дуже важко нашим захисникам боротися. Без нього буде легше з Ферраном Торресом, але Феліш, да, треба тримати Ямала, Феліша, це футболісти креативні, Феліш це гравець, який зараз в будь-який клуб поставить, він буде грати так само. Це фантастичний футболіст. В минулому сезоні він одним з найкращих був в Челсі. Купили Мудрика, але показував себе найкраще саме Феліш тоді. Йому не треба, йому не треба адаптація, це футболіст готовий. І тому він зараз один з найкращих в Барселоні, до речі, в атаці. Плюс Гюндоган фантастичний, да, там Гаві дуже здорово себе показує. Хоча в оборонній роботі є питання. Тому чекаємо, друзі. Пишіть прогнози, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Віримо в хороший футбол від Шахтаря. Давайте так. В ті слова, які говорить Даріо Срна, давайте в них просто повіримо. Всім до нових зустрічей.